А ось як вже гарно виглядає черешенька, які великі вже порозпускалися наші бруньки. Великі, пишні. І лишити так, щоб було в різні сторони. Це ось погано розвинулась. І постійно треба обламувати оці внизу порослі, та що йде з коріння, щоб не тягла на себе силу. Так, це все треба обламувати. Дивимося, нижня. По цій стороні немає ніяких їй, щоб заважало. Так, в цю сторону ця в нас буде, в цю сторону буде ця, в цю сторону ця і в ту сторону та. Ця ось верхня погана. Лишу шість. Можливо, вони підуть гарно всі в сторони. І буде гаразд все. Ось як гарно гілочки поросли, сантиметрів десь по п'ятнадцять. Всі гарно поросли. четверте листопада. Черешенька, ось які гілки гарні виросли, товсті, міцні. Ух, такий дебелий стовбур вийшов. Гарно наросли гілочки. Оця ось гілка дуже пішла сильно вверх. Подивлюся, можливо, я її лишу і зроблю центральною і буду робити ще один, забула, як називається, господи, мій з голови вилетіло. Я його навесні підріжу, а тут з бруничок підуть ще гілочки і зроблю ще один такий шар. Ну, подивлюся, буду дивитися. Поки що я бачу, що у мене є на кожну сторону по гілки. Ось можна подивитися. В одну сторону, оця пішла в другу, ця пішла в третю, ота пішла в четверту і ця пішла в п'яту. І виходить, що оця зайва центральний провідник. Ну, буду дивитися, поки що хай постоє так. Весною я вирішу, що з нею робити. Ну, більш всього, що я її просто... Ой, не знаю, подивлюсь. Стартувати не буду, так сказати. Оце так гарно вона виросла. Дебело. Ось можна подивитися унизу, як виглядає. Он. Внизу. Це у нас внизу вишня. Он вишня. Це йде перший рік виросло, як прищіпувала, обрізала. Це пішов другий рік. Вон, бачите, говорять, що черешня росте-росте на вишні, а потім вона, вона швидше вишні росте і від своєї ваги відламується. Ну, буду дивитись, мені самі цікаво, тому що я хочу ще поприщіпувати на вишні. Але у мене ще є малесенькі, он, видно, маленькі стоять черешеньки, це ті, що я посіяла з насіннячка. Хочу попробувати виростити самостійно дома черешню. Так, В наступному відео покажу, як я на цих маленьких горобчиків прищіплювала сортову черешню. Наступний рік ми ще не скуштуємо черешеньок. Це хіба що, можливо, десь тут на цьому погоні, тут десь брунечки, які будуть цвіточками. А так ще ні. Це вже аж ген на слідуючий рік будуть черешеньки. Ось такі ягідки великі, дуже великі, м'ясні, прям такі, береш і жуєш. Ну, подивимося, як вона витримає та вишня прищепу чи ні.